Привіт! Сьогодні пройдемося додатково по інструментах виділення, а також по інструменту перо. Поїхали! Ну, перше, що ми маємо, це інструмент ласо, звичайнісіньке ласо наше, яким ви, напевно, вже вмієте користуватись, але теж по ньому пробіжимося. Я його зазвичай викликаю клавішею L, бо мені складно шукати його тут, але можна і тут знайти. Його зручно використовувати для якогось криволінійного виділення, якщо воно потрібне, або якщо потрібно, наприклад, роз'єднати деякі шари об'єднання, можна це зробити дуже швидко, виділивши ласо і натиснувши Ctrl-J або Shift-Ctrl-J. Більш точний інструмент – це ласо полігональне. Ось тут воно знаходиться, його можна затиснути сам інструмент ласо і викликати тут у меню. Але я зазвичай викликаю його не таким чином. Ну, давайте я покажу чому, і це буде зрозуміліше. Цим ласо не дуже зручно виділяти ось такі об'єкти, як я зараз показав. Тобто, коли нам потрібно роз'єднати щось в одному шарі, і ці об'єкти знаходяться на відстані, то бачите, скільки разів мені довелося ткнути, щоб замкнути це ласо. Хоча воно максимально точне. Тобто ти тут можеш прицілитися на відміну від минулого ласо. Але ось цей момент, що поки ти не знайдеш оцю точку, ти його не замкнеш, він іноді буває незручним. Тому я зазвичай комбіную їх. Я обираю режим звичайного ласо. Потім починаю щось ним виділяти. А далі, якщо мені потрібно точно виділити, я затискаю кнопку Alt. Зараз покажу на прикладі фотографії. Мені ліньки було шукати <laughs> якийсь варіант кращий. Та й хіба може бути якийсь кращий варіант? Ну, наприклад, тут можна виділити за допомогою круглого ласо звичайного. Тут затискаю Alt у самому процесі і виділяю за допомогою полігонального ласо. На випадок, якщо ви раптом хопа, ось так швиденько виділили, і вам треба, ну, наприклад, ви виділили неохайно. Попросили трьохрічну дитину це зробити, вона постаралася, але ви бачите, що вам треба це довиділити. Ви затискаєте Alt, перш ніж почати вести лінію. Тобто, ось я натиснув Alt, з'явився мінус біля ласо. Раз, і я відняв цю виділену частину. Потім ви такі навчили дитину цим користуватися, вона окей, я зроблю, виділила ось так і раптово видалила частину того, що вам було потрібно. Якщо ви почнете виділяти заново, то воно виділить просто окремий шматок. Але якщо вам потрібно додати, ви затискаєте Shift, у вас з'являється плюсик. І ви далі виділяєте те, чого вам не вистачало. Те саме працює і у полігональному ласо, але я там не буду показувати, просто для економії часу. Також ви можете встановити режими. Ось цей, це для плюсику, він завжди буде тепер з'являтися, і навіть якщо я не, верніше, навіть я просто не затискаю жодну клавішу, і воно виділяє те, що я виділяю. Ось такі тавтології бувають. Також можна перманентний мінус поставити, і воно буде знімати те, що нам не потрібно, теж без натискання клавіші. Але навіть у цих режимах можна затиснути, наприклад, той самий Shift, і навіть при мінусі зробити плюс. А я знову ж повторюсь, якщо нам потрібно перемкнутися на полігональне ласо, затискаємо Alt уже у процесі, коли почали вести. І ось, наприклад, <clears throat> зараз, щоб у цьому мінусі почати вести додатнє ласо, тобто яке додає виділення, я затискаю Shift, потім я Shift відпускаю, і зараз затискаю Alt. І тепер я можу перемкнутися у режим полігонального ласо, яке буде додавати форму. Ось такі маніпуляції із цим інструментом. Ну або, звісно, можна перемкнути знову на цей режим, і це буде звичайніше і зручніше. Ну і ось Ctrl-J звідси натискаємо, і все. Скопіювали. Якщо ви, ну, ви бачили, що це зайняло доволі багато часу, але якщо вам потрібно цього суб'єкта виділити пошвидше, то ви використовуєте інструмент Subject Selection. Де його шукати? Ось я скопіював шар, щоб воно мені там інші штуки не виділяло. Заходжу ось тут, Select і Subject. Воно думає, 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 але це швидше, ніж ви будете ласо проганяти. І тепер ви переміщаєте виділену частину. Ось воно все виділило, що вам потрібно. Також можна Повидаляти все зайве вже знайомими вам інструментами. І іноді, коли вам потрібно із фотографією саме попрацювати, то це реально пришвидшує процес. Ось. <clears throat> Далі. Що ми пройдемо ще? Інструмент перо, Pen Tool. Зараз я це все об'єднаю, що вже було зроблено. Ось. Інструмент Pen або перо, він знаходиться за клавішою P або ось тут у панелі. Цих видів пера багато. Я користуюся лише ось цим. Іноді використовую ось цей, це видозмінювач кутів, до нього ще підійдемо трошки пізніше. Але цей він найстандартніший і, на мою думку, найпростіший. Що взагалі він робить? Він робить те саме виділення. Тобто ось у режимі Path, зараз спочатку розберемо два режими сьогодні. Це Path і Shape, тобто шлях і форма. Pixels тут неможливо зараз вибрати. І у режимі Path можна виділити, наприклад, ось таку форму виділення, і можемо зробити Selection. Бац. Все. У нас тепер звичайне виділення, яке ми робили за допомогою ласо, тільки більш акуратне. Ну, але я зазвичай не користуюся таким виділенням, просто показую, щоб ви знали і про таку опцію, іноді вона буває важливою. А частіше я користуюся теж у режимі Path, але ось цими двома Shape і Vector Mask, тобто форма і векторна маска. Для Shape я створюю новий шар і роблю ось такі три, наприклад, точки. Можна навіть дві. Мінімальну форму можна зробити із двох. Перевага Shape у тому, що, ну, перевага ось такої форми в тому, що, по-перше, вона дуже акуратна, на відміну від того, що ми будемо виводити за допомогою ласо, або лінією, або там заливками різними. І це відносно швидко. Ну, особливо, коли ти призвичаєшся. Але переваги форми не тільки в цьому. Також можна дуже швидко змінити її заливку автоматично. Двічі клацаємо по іконці шару. У нас з'являється палітра, і ми обираємо колір, який нам потрібен. Окей, все, колір вже зроблено. Також, якщо нас не влаштовує ця форма, ми можемо її змінити. Тобто можна взяти і покрутити краї, і заливка автоматично підтягується. І що головне, це так, ми бачимо, як вона тут ділиться на пікселі, але навіть якщо ми її дуже сильно збільшимо, давайте я зараз для порівняння дуже сильно її зменшу, копіюю на новий шар і раструю, тобто зроблю растровою. Клацаю правою клавішою миші Rasterize Layer, раструвати шар. Все, тепер він растровий. Тобто ось ця форма, бачите, вона із таким значком, вона векторна, тобто вона складається із векторів, які направляють лінію, і комп'ютер обчислює по цих напрямах лінії, де у нас залиті пікселі, де ні. Тут просто окремі, окремі пікселі йдуть. Якщо я зараз виділю ці дві форми, поставлю їх трошки ближче, щоб простіше було їх збільшити, і збільшу обидві. Ви побачите різницю між растром і вектором. Ось, растр поплив, вектор залишився таким самим чітким, тому що, знову ж таки, вектор прив'язується до ліній, заданих математично, растр – це набір пікселів. І <clears throat> коли растрове зображення збільшуєш, то в ньому відбувається інтерполяція, тобто заміщення пустих пікселів комп'ютер додумує, а що ж там може бути за колір. І вона, в принципі, нормально працює, але іноді вона нам створює ось таке розмите зображення. Тому вектор – це зручно, щоб робити дуже чіткі і акуратні форми. Як, власне, такі форми робити? Бо у інструменті перо найнезручніше це ось ці криві без'є. Тобто ти її ведеш, вона казна куди ведеться і казна як заливається. І що взагалі з цим робити? Для цього давайте розберемо взагалі, як воно працює. Ну, базово, якщо ми просто клацнемо інструментом перо, у нас з'явиться точка без будь-яких кривих. І тут можна зробити, ну, мінімальну просту форму трикутник. Щоб його замкнути, нам потрібно, щоб біля значку пера з'явився ось такий кружечок. Все, форма замкнена, вона готова. Якщо ми візьмемо, поставимо не просто точку, а потягнемо її, у нас з'являються ось такі плечі, які ми можемо розтягувати. Вони розтягуються симетрично. І з них ми можемо із двох точок зробити мінімальну просту форму.
Все, ми її замкнули. Якщо ви побачили, якщо її не дозамкнеш, то вона обрізана навпіл виходить. Далі, що взагалі з цими кривими Без'є робити? Ось, наприклад, ви зробили таку примітивну форму. Далі, можна її редагувати. Я зазвичай це роблю за допомогою інструменту Direct і Direct Selection. Тобто це спеціально така стрілочка, вона для роботи із шляхами, тобто із векторними формами. Вона не спрацьовує на растрових зображеннях. Якщо ми візьмемо Path Selection, то вона обирає одразу весь шлях, всі точки. Якщо ми візьмемо Direct Selection, тобто точне виділення, то вона може виділити навіть окремо одну точку. І далі ми можемо вже редагувати точніше це все. Ми можемо брати за ось цю криву Без'є, за ось цей краєчок, і направляти її. Тобто зараз, якщо ви бачите, вона змінюється асиметрично. Тобто тут я зменшую, інша не змінюється. Змінюється лише кут. І таким чином можна зробити вже більш точні викривлення. Крива, яка між точками знаходиться, вона залежить від, власне, ось цих двох точок, тобто де вони знаходяться, і від ось цих двох точок, якими ми керуємо ступінь викривлення. Також, якщо нам потрібно зробити якусь кутасту форму, ми використовуємо, заходимо у перо, затискаємо і беремо ось цей інструмент, такий куточок. І якщо ми ним вже посунемо, то бачите, ці криві, вони взагалі окремо керуються. І таким чином ми можемо зробити кутасту форму. Але, наприклад, нам потрібна не просто кутаста форма, а все ж таки якась більш округла. І нам, значить, потрібно додати ще точки. Як це зробити? Заходимо знову у Pen Tool і можемо не наближати, воно і так буде в інтерфейсі видно. Ось у нас, якщо просто зірочка, ми її поставимо, то це почнеться нова форма, вона нам зараз не потрібна. А ось якщо ми наводимо на сам шлях і у нас з'являється плюсик, то ми створюємо на цьому шляху нову точку. Все, і тепер інструментом Direct Tool можна її посунути і зробити форму знову більш округлою.
Ця точка випадково, іноді буває підглючує, але це нічого страшного. Також поставили плюсик тут і поставимо, давайте, ось тут. І, наприклад, ця точка у нас буде якоюсь зовсім випадковою, вона нам буде не потрібною. І що нам з нею робити, якщо нам потрібна все ж таки більш округла форма, а ми зробили щось ось таке. Наводимо на ось цю точку, і у нас з'являється біля пера значок мінуса. Натискаємо на неї, і вона прибирається. Але тут є такий недолік, що з'являються ось такі векторні форми, тобто воно закручується і якось дивно виглядає. Тобто такий мінусик, він буває хорошим, коли нам потрібно, наприклад, ось у нас є просто дві зайві точки, які ні на що не впливають. Ми взяли їх, прибрали і, змінилося дуже мало чого. Якщо нам потрібно змінити трошки більш радикально, то беремо інструмент Direct Selection, виділяємо, натискаємо Backspace або Delete, тут неважливо, і ось у нас форма скорочується. Але вона розімкнена, тому що ось ці краї тепер розірвані. Їх треба замкнути. Наводимо на одну точку, з'являється 0, наводимо на іншу точку, з'являється ось цей 0. І тепер форма знову замкнена. Її можна далі редагувати. Але якась тут ось ця точка завернена виходить. Що з нею робити? Ну, бо якщо ми її виділимо, то тут у нас виходять ось такі контролюючі точки. Ми їх можемо випрямити, але це буде не дуже зручно, не дуже красиво і не дуже ефективно. Тому ми можемо знову зайти ось сюди, цей куточок вибрати, і далі затискаємо, і у нас знову точка з'явилася немов нова, знову вона симетрично утворюється. І так само ми можемо далі зробити нові, наново ці точки симетричними, і все у нас вийшло окей. А тепер, якщо нам потрібно зробити таку кутасту форму знову, то просто беремо і робимо її вже із цього колоподібного об'єкта.
Ось така зірочка вийшла. Головне влучати, бо іноді буває не влучаєш і воно підбільшує. Все, є. Далі, що я хотів сказати іще. Є Path і Direct Selection. Угу. Є заливка і обведення. Stroke і, верніше, Fill і Stroke параметри. Переходимо знову у перо. І коли ми в режимі Shape, то у нас з'являються ось такі параметри Fill і Stroke. Тут ми можемо так само, як подвійним клацанням по іконці, ми можемо швидко обирати заливку. І воно, бачите, заливає всі об'єкти, які у нас у цьому шарі зроблені, векторні. Також є stroke, обведення. Ось, наприклад, таке чорне зробимо. Тут можна вказувати його товщину в пікселях або навіть у якихось долях пікселів. І іноді для деяких стилів вона прямо класно дуже грає. Також можна показувати ось таке обведення, тобто воно може бути пунктирним, або штрих-пунктирним, або ось такими, ну так, по-різному точками. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, можна і закруглення десь обирати. А, верніше, не заокруглення, а ось цей. Воно буде по внутрішній частині робити обведення, по зовнішній частині або посередині шляху. Теж іноді буває доцільним. І за рахунок різної товщини ліній можна робити ієрархію ліній. Тобто якісь деталі тоненькими, а якісь більш важливі частини товстенькими. Також, окрім fill, можна не просто ось так робити. Тобто можна взагалі no color ставити, тобто воно буде прозорим. А можна залишити кольором. Тут у нас ідуть текстури, а тут у нас ідуть градієнти. І якщо нам потрібно, просто виставляємо той градієнт, який ми захочемо, і воно буде пускати його. Правда, він буде пускатися прямо по всьому шару, якщо тут декілька об'єктів. Як взагалі бути із тим, що об'єктів декілька або один? Тепер ми перейдемо до Shape окремо. Я спеціально виділив їх червоним, підкреслив, тому що, начебто, коли ми переходимо у інструмент перо, У нас тут є Path і є Shape. І у режимі Path, якщо ми створюємо новий шар, є можливість створити теж Shape. В чому різниця? Різниця в тому, що ось ми створювали у режимі Path форму. І якщо ми далі, не створюючи новий шар, будемо створювати нові форми, вони візьмуть на себе ознаки ось цих форм. Ба більше, якщо ми, наприклад, заходимо однією формою на іншу, що у нас відбувається? Ось таке накладання шляхів. І це накладання, воно іноді ні на що не впливає, тобто просто можна робити таку комбіновану форму і давайте інструментом Path Selection взяли і пересунули її. І таким чином можна і потрошку редагувати, якщо там щось нам потрібно змінити. Можна, наприклад, анімацію якогось песика, ну, це схоже на вушка песика, <laughs> можна, наприклад, GIF-анімацію, якщо робите, щось таке так пересовувати. Але це не все. Тут є параметри ось такі. Параметри комбінування шляхів. І що тут відбувається? Якщо ми натиснемо ось цей Subtract from Shape, то воно буде вирізати із форми. Зараз воно трошки по-дивному вирізає, іноді, ну, зазвичай, якщо я його натискаю, ось цей параметр, то воно, ну, потім покажу новий шар, буде видніше. Intersect – це зазвичай воно посередині між формами створює нову. Чомусь воно зараз вибилося. Ну, давайте я переведу це в режим пера. Ясно. Угу. Так, трошки <laughs> воно пішло не так. Ось ця частинка. Exclude, тобто воно виключає форму там, де йде перетинання поверхонь, перетинання шляхів. Тут воно зараз виходить просто прозорим. Давайте виведемо це за допомогою ось цього інструменту. Поки що нічого не відбулося. Зазвичай воно все ж таки показує трошки інше.
Ну, Combine — це воно бере всіх їх разом. А Subtract, ну, в даному випадку воно із чорного фону виключає форму. Теж іноді буває корисним. Але не завжди. Тобто тепер ми можемо, умовно кажучи, пусті пікселі переміщати на фоні великої-великої заливки. Ось таке воно. Свого роду маска. І тепер підійдемо до теми масок. Тобто тут у нас не тільки форми ми можемо робити, ми можемо робити векторні маски. Як це взагалі відбувається, як це працює? Створюємо новий шар. Так само беремо інструмент перо, так само щось в ньому малюємо, замикаємо і обираємо Mask. Тільки я зараз оберу Combine, хай буде таке. Беремо якийсь колір рандомний, заливаємо, і ми можемо тепер, на відміну від векторних об'єктів, ми можемо тут працювати пензлем і повноцінний живопис тут влаштовувати. Це дуже зручно в тому плані, що форма цього краю, вона залишається незмінною, вона дуже чистенька, а всередині ми можемо будь-якими розмитими пензлями будь-що малювати. Це дещо схоже на ефект, якби ми, наприклад, над шейпом зробили новий шар, прив'язали його через відсічну маску, і так само можемо і тут малювати. Ефект дуже подібний. Але це тепер в окремому шарі відбувається, і ми можемо, наприклад, цю векторну маску редагувати так само, як редагуємо форми. Ну, звісно, треба буде тоді трошки змінювати сам живописний шар в залежності від самої маски. <clears throat> І ті самі налаштування, вони розповсюджуються, ну, я маю на увазі налаштування накладань, вони розповсюджуються і на векторні маски. Тобто ось я роблю перетинання двох шляхів, і якщо ми натискаємо Subtract, то воно новою маскою вирізає, і ми так само можемо ось цим виділенням шляху переміщати цю частину, іноді це зручно. Далі, Intersect, воно, ось так воно працює зазвичай. <laughs> Те, що я хотів показати. Тобто воно показує пікселі тільки на перетині двох шляхів. Ну, не тільки двох, там може і більше. Ну, і Exclude, воно виключає там, де ці шляхи перетинаються. Ось тут воно зараз спрацьовує коректніше. Так, це все, що я хотів сказати. Все. Дякую за увагу, і якщо будуть питання, пишіть, бо матеріал складний, і тут можуть бути, ну реально можуть бути багато питань. А я б хотів, щоб ви це засвоїли. Все, дякую.